З миром Божим. Стосовно хлібчика за Есфір, переклад, що означає зірка, а зірка це теж та, що світлить, світить, світло серед темряви. У часи, коли єврейський народ у Персії був приречений на знищення через указ Амана, Бог підняв Есфір як зорю, промінь надії. Подібно до того, як зоря сяє вночі, так і вона засіяла у темні часи для свого народу. І оскільки в нас війна, то ми теж повинні світити для ближніх, для оточуючих, де правда, показувати, де правда, де брехня, як, де зло, де, де нас обманюють. Потрібно світити для світу по, по Біблії, по Слову Божому і виконувати. Бо якщо тільки говорити, це, це, це добре, але це не, цього замало. Потрібно виконувати Слово Боже, бути світлом для світу. Амінь.